Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги тема «Дихальна система», systema respiratorium, частина четверта. М'язи гортані. Всі м'язи гортані є поперечно смугастими, тобто скелетними, і функціонально перебувають під контролем свідомості людини. М'язи гортані ділять на дві групи. Перша група м'язів – це є зовнішні гортанно-скелетні м'язи гортані. До гортанно-скелетних м'язів відносять м'язи шиї, а саме над та під під'язикову групу м'язів шиї. Щитопід'язиковий м'яз, шилопід'язиковий та двочеревцевий м'язи при фіксованій під'язиковій кістці тягнуть гортань вгору. Грудино-щитоподібний м'яз, грудино-під'язиковий м'яз, лопатково-під'язиковий м'язи опускають гортань. Рухи органів вгору і вниз забезпечує безпечне ковтання. Ви можете це побачити, ну, от, проковтнувши, наприклад, слину перед дзеркалом, а також членороздільне мовлення тощо. Крім того, знаходячись ззовні від гортані, ці м'язи відіграють роль відносного захисту хрящових структур. До другої групи м'язів гортані належать внутрішні або власні м'язи гортані. Власні м'язи гортані починаються і прикріплюються на хрящах гортані. Найбільш затребуваною є функціональна класифікація м'язів гортані, що включає чотири групи м'язів. Перша група – м'язи, що впливають на ширину голосової щілини. Що у нас тут є? Це є м'язи, що розширюють голосову щілину. Це є мускулюс cricoarytenoideus posterior, лише один м'яз. І друге – це є м'язи, що звужують голосову щілину. Чотири м'яза: musculus cricoarytenoideus lateralis, musculus thyroarytenoideus, musculus arytenoideus transversus і musculus arytenoideus obliquus. Перекладемо: бічний персний черпалоподібний м'яз, щиточерпалоподібний м'яз, поперечний і косий черпалоподібні м'язи.
Бачите, як це все нескладно зрозуміти? Є щілина, голосова щілина. Її потрібно розширити. Цю функцію виконує лише один м'яз. Задній персний черпалоподібний м'яз. А потім щілину потрібно звузити. М'язів є чотири. Причому два переходять один в одний. Musculus arytenoideus transversus переходить в musculus arytenoideus obliquus. Ну, це ви побачите трошки пізніше. Тобто все просто. Розширити, звузити, розширити, звузити, розширити, звузити і так далі, і так далі. Друга група. М'язи, які впливають на стан голосових зв'язок. Що тут може бути? А перше, от подивимося, м'язи, що натягують голосову зв'язку. Це musculus cricothyroideus, персне щитоподібний м'яз. І друге, м'язи, що розслабляють голосову зв'язку. Це musculus vocalis, це pars interna, musculus thyroarytenoideus. Ну, в принципі, так само до сміху просто. Є голосова зв'язка, і вона може бути натягнута або напружена, як вам буде зручніше. Або що розслаблена, тобто або натягнута, або розслаблена. А тепер перше питання. Очі догори. Подивіться на першу групу м'язів. Голосова щілина розширена, да? Тобто є м'язи, які розширюють голосову щілину. В результаті голосові зв'язки будуть що? Правильно, натягнуті і напружені. Друге, голосова щілина звужена. Голосові зв'язки правильно розслаблені. Друге питання. Якщо вам не зрозуміло, звідки взявся голосовий м'яз, знову очі на гору, знаходимо musculus thyroarytenoideus. Так ось, musculus vocalis, голосовий м'яз, є внутрішньою частиною musculus thyroarytenoideus щито-черпалоподібного м'яза. А щито-черпалоподібний м'яз належить до групи м'язів, які звужують голосову щілину. Відповідно, і розслабляє голосові зв'язки. Зрозуміло? Але є один нюанс при кріпленнях цих двох частин. Про це так само трошки пізніше. Третя група м'язів – це є м'язи, що впливають на ширину входу в гортань. Це є musculus aryepiglotticus і musculus ceratocricoideus. І четверта група м'язи надгортанника, надгортанника musculus thyroepiglotticus.
А тепер давайте пройдемося більш детально по м'язам з нашої класифікації. Задній персне-черпалоподібний м'яз. Musculus cricoarytenoideus posterior. Він відноситься до м'язів, що розширюють голосову щілину. М'яз парний. Починається від задньої поверхні пластинки перснеподібного хряща, прямує латерально і вгору до м'язового відростка черпалоподібного хряща. Діє на артикуляцію крікоаритеноїда. Перекладемо для тих, у кого бавовна з назвами кріко-персне, аритеноїда, черпалоподібний. Правильно виходить персний черпалоподібний суглоб. Функція. Тягне м'язовий відросток назад і вниз, повертаючи черпалоподібний хрящ навколо вертикальної осі назовні. При цьому голосовий відросток зміщується латерально і голосова щілина розширюється. Наступний це є латеральний персний черпалоподібний м'яз musculus cricoarytenoideus lateralis. Він починається від дуги та латеральної поверхні перснеподібного хряща, іде косо вгору і назад до м'язового відростка черпалоподібного хряща. З латерального боку цей м'яз прикритий пластинкою щитоподібного хряща. Функція. При скороченні він тягне м'язовий відросток вперед і вниз, обертаючи черпалоподібний хрящ навколо вертикальної осі всередину. При цьому голосовий відросток рухається, рухається в медіальному напрямку, голосові зв'язки зближуються і голосова щілина звужується. Таким чином, латеральний персний черпалоподібний м'яз є антагоністом одноіменного заднього м'яза. Щито-черпалоподібний м'яз musculus thyroarytenoideus. Це є парний м'яз квадратної форми, з'єднує одноіменні хрящі. Він починається від внутрішньої поверхні пластинки щитоподібного хряща, вздовж усього кута йде назад і вгору, прикріплюючись до м'язового відростка черпалоподібного хряща. Функція та механізм дії подібні до попереднього м'яза. Таким чином, ці два м'язи є м'язами-синергістами.
Поперечний черпалоподібний м'яз. Musculus arytenoideus transversus. Це є непарний, він є непарним, він заповнює увігнутість задньої поверхні черпалоподібних хрящів, нижнім своїм краєм досягає перснеподібного хряща. Верхнім трохи не доходить до ріжкоподібних хрящів. Пучки м'язів, прямуючи поперечно, з'єднують латеральні краї і м'язові відростки черпалоподібних хрящів. Функція: м'яз зближує черпалоподібні хрящі, звужуючи голосову щілину. Косий черпалоподібний м'яз. Musculus arytenoideus obliquus. Це є парний м'яз, розташовується у вигляді окремих пучків, що перехрещуються на задній поверхні попередніх м'язів. Він тягнеться від м'язового відростка одного черпалоподібного хряща до від м'язового відростка косо і медіально вгору до латерального краю верхівки іншого черпалоподібного хряща. Його функція: косі черпалоподібні м'язи зближують черпалоподібні хрящі, внаслідок чого голосова щілина звужується. Цей м'яз є синергістом поперечного черпалоподібного м'яза. Персне-щитоподібний м'яз, musculus cricothyroideus. Він парний, найсильніший з усіх м'язів гортані. Він починається від передньої поверхні дуги перснеподібного хряща двома пучками, які віялоподібно йдуть вгору і латерально, прикріплюючись до нижнього краю щитоподібного хряща як ззовні, так і зсередини. М'яз складається з прямої та косої частин. А, пряма частина pars recta, вона фіксується більш медіально, коса частина pars obliqua прикріплюється до його нижнього рогу і до капсули персне-щитоподібного суглоба. Функція. М'яз діє на персне-щитоподібний суглоб, зближаючи щитоподібний хрящ з дугою перснеподібного хряща. При цьому щитоподібний хрящ нахиляється вперед, відстань між ним та черпалоподібними хрящами збільшується, голосові зв'язки натягуються і голосова щілина дещо звужується.
Голосовий м'яз musculus vocalis. Голосовий м'яз є антагоністом перснещитоподібного м'яза. М'яз парний залягає в товщі голосової складки і бере участь і бере початок від внутрішньої поверхні кута щитоподібного хряща в нижній його частині. Пучки м'яза йдуть у сагітальній площині та прикріплюються до, до латеральної поверхні голосового відростка черпалоподібного хряща. По суті, це внутрішні пучки щито-черпалоподібного м'яза. Волокна цього м'яза вплітаються також у голосову зв'язку, до якої м'яз щільно прилягає. Волокна голосового м'яза йдуть не паралельно до голосової зв'язки, а в різних напрямках – горизонтально, вертикально та косо під кутом до голосової щілини. Функція. М'яз може скорочуватися весь, при цьому голосовий відросток наближається до щитоподібного хряща, голосова зв'язка стає коротшою і товщою, внаслідок чого розслабляється або скорочуватись окремими своїми пучками. При скороченні м'язових пучків, що мають у косий напрямок, досягається розслаблення голосових зв'язок лише у певних ділянках. При розслабленні голосові зв'язки дещо потовщуються, внаслідок чого голосова щілина дещо звужується. Черпалоподібно надгортанний м'яз musculus aryepiglotticus. Знаходиться в товщі одноіменної складки слизової оболонки. Він прямує від верхівки черпалоподібного хряща до латерального краю надгортанника. Він, по суті, є продовженням частини пучків косого черпалоподібного м'яза. Функція черпалоподібного надгортанні м'яза разом з косими черпалоподібними м'язами звужують вхід у гортань. При цьому надгортанник відхиляється дозаду і закриває вхід в гортань. Така дія відбувається при акті ковтання, перешкоджаючи попаданню їжі до дихальних шляхів. Ріжкоподібно-перснеподібний м'яз musculus ceratocricoideus. Він починається від латеральної щитопід'язикової зв'язки, прикріплюється до пластинки перснеподібного хряща і при скороченні даного м'яза розміри входу в гортань зменшуються. І щито-надгортанний м'яз тіроепіглотикус.
належить до м'язів надгортанника, це парний невеликий м'язовий пучок, розташований між передньою поверхнею надгортанного хряща і внутрішньою поверхнею щитоподібного хряща. Цей м'яз піднімає надгортанник. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.